Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про дорожні знаки. Їх дуже багато, але ми розглянемо маленьку їх частинку. Ти маєш запам'ятати ці дорожні знаки, тому що вони тобі знадобляться в повсякденному житті та для наступних наших занять. Отже, почнемо. Попереджувальні знаки інформують водія про наближення до ділянки дороги, де учасник руху піддається небезпеці, для захисту від якої вимагається прийняття певних заходів. Це такі знаки: світлофор, пішохідний перехід, обережно діти, виїзд велосипедистів. Заборонені знаки – дорожні знаки, які запроваджують або скасовують певні обмеження руху. Рух на велосипедах заборонено. Рух пішоходів заборонено. Рух заборонено. Інформаційно-вказівні знаки. Інформація про розміщення об'єктів та рекомендовані режими руху. Наземний пішохідний перехід. Підземний пішохідний перехід. Надземний пішохідний перехід і місце зупинки автобуса. Знаки пріоритету або знаки переважного права проїзду встановлюють черговість проїзду. Головна дорога. Дати дорогу. Проїзд без зупинки заборонено. Знаки сервісу інформують про розположення відповідних пунктів сервісу. Лікарня. Пункт для відпочинку. Їдальня або ресторан. Автозаправні станції. Дякую за увагу та зустрінемося в наступних відео.